Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Б сім Passat в універсалі. На гарній комплектації, лінзована оптика, панорамка. Так, автомобіль для людей з обмеженою можливістю. Автомобіль Швейцарії, один і вісім бензин, сто сімдесят три пробігу, дванадцятий рік, контакти є, ціни, на жаль, не вказано. Ага, бачимо, є ручне управління. Ручне управління. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Focus двадцять першого року випуску. Автомобіль без підфарбування, один і п'ять дизель за ціною тринадцять п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Шкода Октавія В Р С комплектації. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі за ціною двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Комбінований салон класний. На оригінальних дисках. Кому цікаво, телефонуйте. Так, гольф шостого покоління в універсалі. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімнадцять пробігу. Безаварійний, не фарбований. Шкода Октавія А вісім. Автомобіль двадцять першого року, двісті тридцять пробігу, два і нуль дизель, автомат за ціною двадцять тисяч двісті доларів.
Комбінований салон. В кузові універсал. Renault Megane третє покоління. дванадцятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять чотири пробігу, дев'ять тисяч двісті доларів. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Mazda шість. чотирнадцятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу, коробка автоматична, одинадцять тисяч двісті доларів. Тканинний салон. Такий варіант. Volkswagen Passat. Так, двадцять перший рік, сто дев'яносто сім пробігу, два і нуль дизель на автоматі, за ціною двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Комплектація Highline.
Так, є ще така Audi. Чорний колір, універсал, дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті сорок пробігу за ціною вісім сто доларів. Ось такий варіант. Так, кому цікаво, телефонуйте.
бе вісім Passat в універсалі. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять сім пробігу, замінено демпфер, новий ремінь ГРМ та помпа. Вартість авто п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Комбінований салон бачимо. Автоматична коробка передач.
Є такий опельочок, щоб ви не писали, що тільки Мегани і Октавії. Значить, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу. Пишуть оригінальний, за ціною десять тисяч вісімсот доларів, плюс автоматична коробка передач. Ось такий автомобільчик. Opel Astra.
Шкода Октавія А сім. двадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят чотири пробігу, сімнадцять вісімсот доларів. Тканинний салон, автомобіль з клімат-контролем. Так, зараз покажу, що з цього боку. Ось такий варіант.
Renault Megane третє покоління. От дев'ятий рік, один і шість бензин, шість вісімсот доларів. двісті сімдесят, двісті сімдесят пробігу. Такий варіант. Kia Ceed в універсалі. Так, глянемо по опису. Автомобіль дев'ятнадцятого року. один і шість дизель, дванадцять п'ятсот доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Ось такий варіант. Ford Focus друге покоління. Десятий рік, один і шість. Мабуть, дизель, п'ять шістсот доларів. Е, так, двісті тридцять пробігу. Контакти бачимо. Ну, щодо двигуна треба уточнити, бо бувають версії один і шість бензин. Так що, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте вже інформацію детальнішу. Це чорний колір, кому цікаво, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Десятий рік, один і шість дизель, двісті один пробігу за ціною сім дев'ятсот доларів. Автомобіль з Бельгії. Такий салончик, механічна коробка передач.